Всім привіт! Це подкаст SMMні інсайти і з вами я, його ведуча Олександра Жуляєва. Сьогодні ми поговоримо на тему чат-ботів. Кому вони потрібні, а кому ні, та як з ними працювати. Пропоную почати із простого. Що ж таке чат-бот? Загалом це програма, яка імітує діалог із користувачем. Чат-боти бувають на штучному інтелекті, коли його прям навчають поведінці, і в цьому випадку він замінює менеджера. Але це більш складна історія, є куди простіше. Це коли програма працює за заготовленим сценарієм, який попередньо створює спеціаліст. Для чого взагалі вони потрібні? Ну, по-перше, це спрощує роботу менеджеру, і чат-бот є в доступі до клієнта двадцять чотири на сім. І навіть поза робочим часом він може відповідати, наприклад, на найпоширеніші питання. По-друге, чат-боти використовують для збільшення залученості на аккаунтах, зачасту це активно використовується в Instagram. Найпопулярнішим чат-ботом для Instagram є ManyChat. Вони є офіційним партнером Meta і таким чином в них є більше можливостей. З того, що є на українському ринку, ще можна по сервісам назвати SmartSender та SendPulse. Це теж два сервіси, на яких можна розробляти автоматизації. Основна відмінність підключення автоматизації в Instagram у порівнянні, наприклад, з Telegram, в тому, що нашу автоматизацію, чи то ManyChat, чи інші сервіси, ви підключаєте до вашого бізнес-аккаунту, і від вашого імені спрацьовує ця вся автоматизація. У варіанті з чат-ботом в Телеграмі ми маємо створити окремий аккаунт, чат-бот, який створюється в самому Телеграмі. Він називається BotFather. Створення чат-боту займає буквально хвилину вашого часу. Ви все додаєте, а потім даний чат-бот підключаєте до будь-якого сервісу. І вже в цей чат-бот набираєте аудиторію, і далі з цими людьми також за допомогою різних сервісів можна працювати. Цей чат-бот можна підключити як вже в раніше озвучений мною ManyChat, так і в SendPulse, SmartSender та інші сервіси, в яких є можливість підключити сам Telegram як канал для комунікації з вашою аудиторією. Одразу хочу сказати, що ManyChat наразі безкоштовний для аккаунтів, до яких підв'язана українська карта. Тобто для того, щоб отримати безкоштовний функціонал ManyChat та протестувати його, потрібно просто створити аккаунт і в білінгу підключити українську карту. Всі інші українські сервіси платні. І тут якраз є основна різниця, наприклад, між цим же ManyChat та іншими українськими сервісами. Це те, що в ManyChat Ви просто купуєте підписку на сам продукт і сплачуєте її. В українських продуктах принцип той самий, ви купуєте підписку і сплачуєте щомісяця, але це не фіксована сума. Вона буде залежати від кількості підписників на ваш чат-бот. Тобто, чим більше в боті стає підписників, тим більше потрібно платити певному сервісу за його місячне використання. Але ви можете раз на якийсь період проводити ревізію своєї аудиторії в чат-боті і якусь частину аудиторії або архівувати, або видаляти в залежності від функціоналу сервісу, з яким ви працюєте. І тим самим залишатися в тому бюджеті на чат-бот, який ви погодили. З базою ознайомились, тепер пропоную перейти до питання стосовно прийому оплат через чат-бот. Насправді це залежить не від того, використовуєте ви Instagram, Telegram, Facebook Messenger чи WhatsApp. У всіх цих каналах комунікації можливе підключення будь-якого із цих сервісів. Тут основний момент – це сам сервіс, до якого ви робите підключення вашого бота. І від саме цього сервісу буде залежати наявність якоїсь певної інтеграції з платіжним сервісом. Наприклад, в Україні розповсюджений на даний момент Way for Pay. Мінусом ManyChat є те, що ви не можете туди підключити Way for Pay. Там є або PayPal, або є ще Stripe. Це теж міжнародна платіжна система. Тому з іншими українськими сервісами тут буде ситуація простіша, тому що як і SendPulse, так і SmartSender мають вже свої інтеграції з певними платіжними сервісами, до яких ви можете підключити, якщо у вас вже є, звісно, відповідний платіжний сервіс. Є, звісно, спосіб, як обійти ось цей прийом оплат в ManyChat, оскільки, як я вже говорила, він не має цієї прямої інтеграції. Якщо ми беремо розповсюджений Way for Pay, для того, щоб обійти всю цю історію, треба створити платіжну кнопку. Тобто це постійний рахунок, як карточка товару. І при налаштуванні цієї карточки товару є можливість додати два посилання. Це редирект перенаправлення людини після оплати у разі успішної та неуспішної. В чат-боті ви можете створити два сценарії, за яким буде людина йти. Перший сценарій для успішної оплати і другий, відповідно, для неуспішної. У кожного із цих сценаріїв можна зробити ю ар ел-лінк, який ми додаємо при створенні платіжної кнопки в налаштуванні для переадресації людини в разі успішної та неуспішної оплати. І таким чином можна побудувати таку трошки складнішу воронку в ManyChat, користуватися ним без того, що там немає цієї прямої інтеграції з якимось платіжним сервісом. Але в більшості випадків всі надають перевагу вже вбудованим інтеграціям і користуються тими сервісами, які це мають, тому що це набагато спрощує роботу. Тепер перейдемо до важливого питання. Кому взагалі підійдуть, а кому не підійдуть чат-боти? Насправді, тут відповідь суперпроста. Вони підійдуть абсолютно всім. Для будь-якої ніші, в якій є момент комунікації з клієнтом, можна розробити чат-бот, який буде закривати якісь питання саме для цього бізнесу.
Це стосується як Instagram, так і боту в Телеграмі, так і боту, наприклад, в Facebook месенджері. Тому для всіх бізнесів це все можливо. Просто потрібно знайти спосіб використання цього функціоналу. Тим паче, що зараз в більшості всі ці сервіси додають у свій функціонал використання штучного інтелекту, який дуже багато аналізує того, що пишуть ваші клієнти. Ви можете на тому, що аудиторія пише, що ви відповідаєте, які питання вам задають клієнти. Він може це аналізувати, навчатися на цьому, потім пропонувати і відповідати замість вас. Тобто тут просто треба зрозуміти, як же його застосовувати. Якщо ми, наприклад, беремо ManyChat для Instagram, то тут, в принципі, дуже багато можливостей. Потрібно включити тільки фантазію. Функціонально там дуже багато всього доступно. Наприклад, тригер – це те, на що має зреагувати ваш чат-бот при взаємодії. В Instagram тригерами можуть бути коментарі, якісь слова в директ, реакції на сторіс, реакції на рекламні оголошення, які ви запускаєте в Інстаграмі. Після того, як людина зробила якусь цільову дію, пішло відпрацювання вашої автоматизації. Далі у вас відкривається поле можливостей, ви можете грати в ігри, робити тестування, нараховувати бали, відправляти якісь каталоги, голосові, відео, різні зображення, перевіряти щось тощо. Там дуже багато функцій, які стосуються базових елементів, які присутні в самому Інстаграмі. Вам не потрібно вигадувати, будувати якісь схеми, щоб щось перевірити. Це все є в налаштуваннях. Вам просто потрібно обрати те, що вам необхідно, включити перевірку, включити фільтр і працювати з даним функціоналом. Також із дуже часто використовуваного функціоналу це затримки в часі. Це може бути або просто затримка, або, наприклад, в комбінації з якоюсь дією. Тобто, наприклад, ви відправляєте користувачу повідомлення, в якому є кнопка, і для того, щоб оформити замовлення або познайомитись з продуктом, замовити послугу, людині потрібно перейти на сайт за посиланням, яке ви зашили в кнопку. І ви, після того, як людина мала б отримати це повідомлення, на цю кнопку можете поставити затримки в часі, наприклад, дати боту умову почекати годину, перевірити, чи був клік по кнопці. Якщо кліку не було, то відправити одне повідомлення. Якщо клік був, то відправити інше. Можна без кліку на кнопку, можна просто робити затримки від повідомлення до повідомлення і таким чином зберігати постійну комунікацію з вашим клієнтом. Пропоную розібрати автоматизацію на прикладі аккаунта психолога. Отже, в чат-боті ви можете видавати цікаві лід-магніти, якісь посібники, це може бути якась міні-методичка на актуальну тему, яку відправляєте за ключовим словом, яке люди пишуть під дописом в коментарях.
Людина зайде до вас в директ, подивиться, напише вам, наприклад, дякую. І чим більше таких людей буде, тим більше для самого Instagram буде сигналів про те, що ваш профіль цікавий. З такими автоматизаціями дуже класно робити просування рилзів або дописів для збору нової аудиторії, тому що в цьому варіанті ви також можете ставити оцю перевірку на підписку і додатково підписувати людей. Дякую, що дослухали цей подкаст до кінця. Сподіваюсь, вам було корисно. Тестуйте різні механіки із залученням чат-бота у своєму контенті і вдалих вам автоматизацій!